Середа, двадцять восьме лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельницький міськрайонний суд на шістдесят діб продовжив запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання Ігорю Слободяну. Розгляд кримінального провадження про побиття служителем церкви учасника російсько-української війни Артура Ананьєва в Свято-Покровському соборі триває з травня дві тисячі двадцять третього року. Прокурор Віталій Гринчук заявив, що всі докази досліджені. Сторона ж захисту вважає, що заслуховувати покази Ігоря Слободяна ще зарано. На черговому судовому засіданні побувала наша знімальна група.
І ще на шістдесят діб продовжено запобіжний захід Ігорю Слободяну, якого обвинувачують у нанесенні умисних тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву другого квітня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Покровському соборі. Таке рішення на черговому засіданні виніс Хмельницький міськрайонний суд.
Продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Судовий розгляд кримінального провадження у справі про побиття триває з травня дві тисячі двадцять третього. Попри те, що сторона захисту наголошує не лише на швидкому, але й повному та неупередженому процесі. На черговому засіданні адвокат обвинуваченого Ігоря Слободяна вкотре заявив клопотання, зокрема про допит керівника патрульної поліції щодо притягнення Артура Ананьєва до адмінвідповідальності за начебто хуліганські дії у храмі.
Одна справа, коли ти ні з того, ні з сього наносиш громадянину тілесні ушкодження. Друга справа, зовсім інший мотив і зовсім інша мета, коли ти затримуєш злочинця чи правопорушника, який чинить злочин або адміністративне правопорушення. Тому ці обставини, оскільки вони не були з'ясовані на досудовому розслідуванні, я вважаю, що мають бути з'ясовані під час судового розгляду, і така можливість ще не втрачена.
Захисника вже було, рахую, ваша честь, за близько, повторююсь, п'яти засідань реалізувати своє право в частині направлення запитів, отримання відповідей, а не знову ж таки, рахую, затягувати розгляд даної справи.
Суд у задоволенні клопотання стороні захисту відмовив. Досі не заслухали і показів Ігоря Слободяна щодо подій в соборі другого квітня.
Поки не готовий надавати ніяких показів, прошу дочекатися документів, які попросив мій захисник, всіх паперів, щоб Тоді вже надавати якісь покази по закінченню.
Прокурор заявив про те, що всі докази досліджені. На наступному засіданні, яке відбудеться вісімнадцятого березня, представники потерпілого Артура Ананьєва планують допитати Ігоря Слободяна. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Меморіальні дошки Сергію Севруку та Владиславу Двораку у роковини їхньої загибелі відкрили у Хмельницькому. Їх встановили на фасаді першої державної пожежно-рятувальної частини, де працювали вогнеборці. Нагадаємо, двадцять сьомого лютого минулого року росіяни атакували наше місто шахедами. Після влучання в один із об'єктів на місце вирушив караул рятувальників, аби приборкати пожежу. За кілька хвилин туди прилетів ще один дрон «Камікадзе». двадцятиоднорічний Владислав Дворак загинув на місці. Сергій Севрук, якому був тридцять один рік, помер у лікарні. Торік у серпні родинам рятувальників вручили ордени, а у вересні обом посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин громади». Зросла кількість людей, які занедужали після вечері у Хмельницькому закладі громадського харчування двадцять третього лютого. Наразі десятеро пацієнтів перебувають в стаціонарі Хмельницької інфекційної лікарні. Ще одну людину ушпиталили в Ізяславі. Двоє лікуються амбулаторно. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб заявляють про спалах кишкової інфекції. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. До кінця тижня очікують отримати результати лабораторних досліджень, які встановлять причини захворювання.
Всі хворі відвідували один із закладів громадського харчування міста Хмельницького з двадцять третього числа з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох годин. Вони вживали салати «Цезар», салат з креветками, курячі крильця, піцу. Дослідження тривають, ці продукти, які були, ми відібрали. На даному об'єкті ми відібрали проби харчових продуктів з холодильників та продуктів зі складу. Також на даному об'єкті працює одинадцять працівників, десять із них були обстежені в понеділок, а один вчора, так як був вихідний. На даному етапі проходять лабораторні дослідження, кінцевий результат буде через п'ять днів. По даній Держпродспоживслужбі вони нам теж повідомили на це поки що усно, що заклад на заклад винесена постанова, заклад закритий.
На базі В П У номер одинадцять сьогодні відкрили центр з підготовки кваліфікованих слюсарів. У приміщенні облаштували дванадцять робочих місць із різним устаткуванням, призначеним для діагностики та ремонту автомобілів та навчальну лабораторію. У центрі учні будуть закріплювати теоретичні знання на практиці. Крім того, тут обслуговуватимуть автомобілі, які перебувають у комунальній власності громади.
Цей проект надважливий тим, що він забезпечує підготовку кваліфікованих працівників, які потім будуть працювати в сфері обслуговування. Це станції технічного обслуговування, адже станція технічного обслуговування вона має забезпечити якісну, якісні послуги в плані того, щоб автомобілі, які рухаються, їх сьогодні надбагато, і вони мають бути безпечні. Обладнання, яке дозволить протестувати автомобіль, визначити його несправності, визначити допуски, які він може працювати, де він потрібно замінити деякі деталі, повністю комп'ютеризований, є тестова лінія, є спеціальне обладнання для того, щоб можна було встановити правильно колеса, встановити правильно розвал сходження, світло фар перевіряється. Повністю є дванадцять робочих місць.
Збір на турнікети відкрили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Вони потрібні для формування аптечок на передову. Волонтери купують лише сертифіковані турнікети українського виробника. Нині потрібно придбати щонайменше двісті засобів зупинки кровотечі. Вартість кожного – шістсот п'ятдесят гривень. Тож волонтери закликають містян не бути байдужими та підтримувати донатами збір, який рятує життя.
Турнікет – це той засіб, який рятує життя при таких пораненнях, як ну, при масивних кровотечах. І тому один турнікет – це одне врятоване життя. Ми закупляємо сертифіковані, тільки сертифіковані. Неперевірені турнікети, вони не будуть працювати, були, був зворотній зв'язок і дуже задоволені. Якби є результат, врятовані життя. Це найголовніше. Турнікети допомагають саме при осколкових пораненнях. Основною причиною смерті це стає е, масивна кровотеча артеріальна, може бути венозна. Вони потрібні, тому що е, військовослужбовець може сам собі надати допомогу. Вони знають, як користуватись, вони проходять курси тактичної медицини, і вони можуть і собі врятувати життя, і можуть і побратимам врятувати життя.
Більше десяти акцій з виготовлення окопних свічок організували у Хмельницькій громаді. І це лише за чотири місяці. Мешканцям навколишніх сіл вдалося виготовити близько тисячі свічок, які зігрівають військових на передовій. Роботу продовжують, адже запитів не меншає.
Доки тил пам'ятає про фронт, то фронт буде там, де він має бути. Тому дуже важлива ця робота, що люди роблять. А окопні свічки саме це дуже корисно. Зброя холодна, вона і ти там Дві години, три, а можливо і цілий день чи цілу ніч, в залежності від напрямку, тримаєш цю зброю, промерзаєш, і коли в тебе є тих декілька хвилин, ти заходиш в бліндаж, в якому тепло.
Окопними свічками ми об'єднали всю Хмельницьку міську територіальну громаду, не тільки обласний центр, не тільки місто Хмельницьке, але й всі шість старостатів Хмельницької міської територіальної громади. І надзвичайно пишаємося нашими мешканцями, дякуємо їм за те, що за зверненнями військовослужбовців, за зверненням членів родин військовослужбовців ми змогли забезпечити теплом, ми змогли забезпечити допомогою і надати таку підтримку, як окопна свічка.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!